Кафе нельзя, щоб робило, а це християнське. Ти куди ти мікрофон їси? Кабелів продають, ну правильно, а самки ще їм рожають, да? Диви, яке козеня маленьке. Щось у нього з жопи торчить. Сухарики, Тоня. Да? Да, да.
Козенят.
<laughs>
Problem no,
Да.
О, good, good.
Всім привіт! Ви на каналі Антон. І сьогодні ось оцей наш друг, ось його машина везе нас у село ближайше. От, Хургади, поїхали.
Перша точка, куди ми приїхали, куди нас привезли.
Це отаке закрите кафе. Ось зараз кафе нельзя, щоб робило, а це християнське. Зараз Рамадан, їсти нельзя.
Так.
А християни можуть їсти, але вони ховаються. Так що пішли.
І він нам запропонував випити каву або чай, да? Давай.
كريان.
Дивіться, отак принесли нам чай. Ось наш водитель.
Every day make a problem with my wife because the shisha.
І ось, бачите,
My wife is say no,
Yeah, шиша.
усе закрито.
no smoke.
Закрито, ми тут типа як сховані, бачите? Оце тут типа християни сидять, бачите? Тільки в 5 можуть офіційно відкриватися кафе, бо Рамадан. А так усе, як кажуть, усе працює в ничку, ничку. Так, ось дивіться.
Ферма баран.
Ми на фермі.
І ось такі ферми в них, да?
Ну, та тут не тільки вівці, а просто ферма. Ферма, типа, в ближайшому селі біля Хургади.
Диви, які барашки.
Ось дивіться. Які барашки.
О, які ягнятка маленькі, диви, які.
Да, диви, диви, які гарні.
Диви, які малесенькі.
Ось їхній великий табір, дивіться.
That is all woman. All woman.
Оце тут самі жінки.
Only woman.
Woman. The man here. We said here.
А, в них все окремо.
Самі самки, бачите? Самки віддільно, кобелі віддільно. Отак ось годують їх, подивіться.
Диви, апельсини їдять.
Апельсини. Годують їх апельсинами. Дивіться, як.
А how much one sheep?
Скільки стоїть, люд?
كم الواحد على كده؟ خروف. كيلو. دي كيلو 250 by weight, you know.
Ага.
You want one?
No, I don't want. Buy.
That's very good meat.
Very good meat, amen. Диви, які.
Це живий вес, да?
أيوة دقيقة.
Да. Барашки. Yeah?
The mother, yes, child mother.
Yeah.
А, це ті, що з маленькими дітками, да?
All woman, woman,
Ну,
Тоже в мене.
woman.
тільки
Пішли далі.
دي بتخش التسمين ديت بيتباع على طول.
This is for the kilo.
А тут що?
That's it for the kilo. That's for the sell. For the kilo, yes.
Sale, це продають уже, бачиш, помітили.
This is man.
This is man, man.
Man.
Ага, бачите, кабелів продають. Ну правильно, а самки ще їм рожають, да?
Да, бач, вони помічені тут. Барашки, що вже будуть на забой.
Ну да.
Ну, що вони їдять? Якусь, ну таке, да?
Та ну ти ж бачиш, тут дуже з їдою в них вибирати не приходиться.
Да, а тут що?
А нема нічого.
Нічого.
Here, here.
Нема нічого.
Пішли далі. Йдемо далі. Так що оце ми знаходимося на фермі. Ця ферма 30 кілометрів від Хургади. Сюди можна приїжджати і купляти баранів. Живий вес стоїть 250 фунтів за кілограм. Правильно, Люд?
Да, барашка.
Отак воно ось, бачите, тут в пустелі, считай, в горах. Тепер йдемо далі. Показую там слідущий якийсь сарай.
Ой, ну тут уже такий запах.
Ось. Дивіться, тут уже вони.
О, ці кози.
Кози, кози.
Кози, диви, які вони гарні.
Нас трошки підганяють.
Cat, cat.
Ке-ке.
Коти тут є. Зараз нам покажуть
For orange and badari.
Ага.
коз. Козеня маленьке. Щось у нього з жопи торчить. Гівно. О, дивіться як.
Тут козенятка маленьке.
О, а ну дай я маленьке козеня візьму, подержи. Диви. Диви, ось яке малюсеньке.
Ой,
Диви. Диви, яке маленьке. А скільки це йому?
не знаю.
Диви, яке манюсеньке, диви.
بس
Диви, Людика. Скільки ж тобі рочків, а?
Воно маленьке. Ну, візьми якесь лучше он, диви. Он уже більше.
А how old are you? Тоні, how old are you?
كم عمره ده؟ كم عمره؟ 5 أيام. 5 days. Only 5 days.
5 days?
Five days.
Yes, yes.
Оце йому 5 днів, дивіться.
Диви, яке. А ну подерж. Ну диви, вони не такі, як у нас, да?
Козеня.
Такі вони.
Бачите, в нього і пуповина ще не зав'язалася. А воно те ще й ходити не вміє, да?
Да, напевно, взагалі. Такі кози. Кози вони і в Африці кози, да?
Угу. Та давай я тобі повісь.
Пригають.
Да. Диви, як гарно, да? А великий є скот?
Що, пішли далі?
كان الكبير. Here.
Тимем. Знімаєш, Люд?
Да.
Так, ідемо до великих коз. О, диви, скільки коз. Диви. Тоня, а оце скільки йому?
كم ده عمره؟
ده يا دوب يعني 20 يوم ولا حاجة.
20. 20 day.
20 днів, дивіться, оцьому.
Диви, воно як кошеня.
Да, диви. Тоні, а коза в них بكام кіло?
ده بالكيلو كم؟
بالكيلو. آه، بس زي الخرفان برضه 250.
كم؟ ده بس سعودي بسات.
250 теж? Так якийсь.
Yes, 20 كيلو.
А milk, milk, milk.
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 اللبن، في لبن؟
لا لا، ما فيش لبن، يا دوب
No.
<laughs>
لا.
كد الأطفال بتاعته بس.
Коротше, молока вони в них.
لا، milk.
Чуан, диви, он їсть.
أنطون.
А.
Milk for the child, not for them.
А.
А,
Коротше, все молоко достається діткам, бачите? Деякі маленькі козенята, да? А он диви, барани. Бачите? А, значить, вони це. Ручні, гарні.
дикі в них вуха.
Ну да. А по ціні бач однаково, що барани, що кози, да? Видно, якісь ці, бачите? Пошли.
А он диви, які овечки красиві. Ну такі овечки гарненькі.
Угу.
Антон, диви, тебе це козеня полюбило, воно за тобою ходить. Давай фото тобі зроблю.
Да, диви. Давай.
Воно за тобою ходить, забирай його до себе, пореньки.
Ти куди ти мікрофон їси? Да, диви, ручне, да?
Ручне, да, за тобою біжить.
Ну, як у нас, по-моєму, воня. А диви, а гавна нема.
<laughs>
А ось. А, ось воно, бачиш?
Мама.
Mama, mama.
Мам, диви.
Мама, mother.
Так диви, milk.
Milk, yes.
Є, бач?
Milk, milk and.
Yes, milk.
Бач? Мама. Ой, як воно їсть, диви. Диви, яке. Антоша, диви.
Да.
Козенят.
<laughs>
Таке.
А ногті, кихті, які в неї, ти подиви. Явно їй на педикюр потрібно.
Угу.
Да. І всі ці дивляться на нас. А вуха в них, знаєш, на яку собаку похожі?
На якусь собаку, да? Чуєш, а дивися, у них є якісь другі породи, як у нас.
На.
Дивися, бачиш, яка морда, он, диви, така. Бачиш, чо в них така рожа, диви. Ніс диви який, ось ось дивись.
Вони так на тебе всі дивляться, Антон.
Та ну я ж світлий, вони в шокі. А ось теж, бачиш, ручна. Тоні, це тут і woman, і man?
Yes. هنا الرجال مع الحريم.
Ні, тут тільки да?
Yes.
Мікс, мікс, мікс.
І woman мікс.
ومن زمان الشاي.
І діти їхні. А. Ну, бач, барани, вони.
Диви, а вони баранячі дітки є.
Ага, баранячі взагалі такі гарні.
А ну давай підійду подивлюсь.
Ні, Антоша, до баранів не підійдеш. Ой, не треба, бо на мене дивись, скільки коз біжить.
Так диви, які барашки. Знімаєш?
Та, Антош, ти не підійдеш, не треба. Все, Антон. Ого. Кози більш ручніші, да?
Да.
Ого, диви, всю випило.
Бік буде.
Поки ми тут гуляли, воно вже й напилось, диви.
Да, йому, бач, повезло.
Повезло. Козенятка.
А он диви, щось якась жопа така велика в неї, диви. Боліє чим?
Та ні, то ж, напевно, буде котиться.
А. А, беременна.
Ну да.
Тоні, а подивись, this
Yes. دي حامل دي؟ أنطوان. You have a baby.
baby.
Baby, да, буде котитися.
Yes, baby.
Що гарні козочки.
Maybe 2, 3 days he have a new baby.
Угу.
Може, щось більше є, ну спитати. Тоні, ну, окей. А немає beef. Ще нам щось ідуть показувати, дивіться.
Да, щас ще щось поки. Тут голуби.
Дивіться, хліб, ліпьошок скільки, люд.
А що це їжа когось?
Да, хліб, ліпьошки, диви.
Сушиться, скільки хліба.
Ослик, ослик. Так а що нам? Одного ослика.
Це, напевно, ж харчі.
Це в них, короче, робочий ослик, да?
Ой, Антон, обережно, він може.
يقعد ده be careful.
Да, він ослик.
No, you can see. Photo, photo.
Only photo. Ну, на вигляд він, бач, такий.
Ще хороший.
Ще хороший. Хороший, не надо, хай він його не ображає. Good, good.
Come photo, yes.
Да.
Гарний такий ослик, ну, на вигляд.
Anton, you want touch? Come, come.
<laughs> Так.
Come touch here.
Touch, touch.
Come.
Touch and photo.
مش هتصور معانا.
Yes. Touch here. No problem, no problem. Touch. No problem, no problem. No.
О, good, good.
Тоні мене злякав.
Ні, бач, на вигляд вони його тут не ображають. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs>
Він у них, бачиш, тут хазяїн.
Хазяїн, да.
Да, бачиш.
Такі в них сарайчики, такі ферми, да? Ну, такі.
Да.
Ну, а що, приспособлюється до клімата, да, Антош?
Да. Тоні, а де вони траву беруть? Зис. Де вони його?
No, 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 no.
Корм, корм.
Не тут.
ما فيش جنينة موز هنا، لا هنا ولا
А там що?
А хто знає, що там? Зараз поїдемо, подивимося, що там, бачите.
Щас спитать.
Ось, подивіться, садок. Бачите, ну, звісно, не так, як у нас, ну, бачите, все одно зелень тут є. Ось таке, як йолочка, щось росте, пальми. В принципі, і пісок, ну, якась часть ґрунту є, це просто в пустелі. Бачите, пісок уже темний, росте. Плюс отут, я оце не пойму, ну, таке, так. Ну, вода, напевно, тут. Сольона, не сольона, не можу сказати, чи сольона, чи не сольона.
А ти сяде бачиш.
Так, поїхали далі. Ось подивіться, як живе село. Ось сільські дітки. І граються. Алло. І граються. Каже, давай money. Бачите як. Ось бачите, таке село. Ось подивіться, який у них магазин сільський. Ви просто подивіться, як це інтересно. Сільський магазин. Це я пам'ятаю, ми в дитинстві як грали в магазин. Примерно у нас були такі магазини. Як тут, подивіться. Оцей магазин. Так, ну що, вход в кладбище отак виглядить. Він один. Він і вход, і виход. Більше виходів немає. Я так поняв, щоб не потікали.
Ідемо. Так, дивіться, люди. Ось такий мальчик мене пропустив. Оце, коротше, їхнє кладбище. Подивіться. Отак воно виглядить. Кактуси посаджені. Отак ось подивіться. Придивіться, які пам'ятники. Пам'ятники просто з каменя. Тобто, оце хтось лежить. Я постараюсь зараз прочитати, що тут написано. Ні, дивіться, тут є й дата. Тут є й дата. І отак, дивіться, хто побагачий, хто побагачий. Ось бачите, дивіться, без фотографій, без нічого. Такі могилки. Хто побагачий, так в того є такі пристройки. Типа склепи. Я не знаю, там можна, бачите, сісти, посидіти. Це кладбище мусульманів. Ще є християнів. А це мусульманів. Кладбище. Дивіться, оце, я так поняв, тут лежить багатий. І там багаті лежать. Ось квартири вже, як кажуть, для нових жителів. Ну і такі надписи, не знаю, що вони означають. Ну, думаю, ж ім'я, фамілія. Як там. І отак виглядить мусульманське кладбище, подивіться. Отак виглядить воно там. Отам хтось багатий лежить. Отам, бачите, вже обичні бідні. Так, попробую вам ще щось інтересне показати на кладбищі. Ось дивіться, на пам'ятнику є на одному написано по-англійському. Он коли людина родилася і коли померла. В 50-му году родилась, у 23-му померла. Отак вони виглядуть, мусульманське кладбище. Вроді багаті і бідні лежать рядом, не віддільно. Просто що в кожного разний кирпич <laughs> по качеству. Так що, як-то так-то. А оце ми стоїмо біля християнського кладбища. Ну, я вам скажу, що мене сюди не пустили. Не пустили мене. Я побачив, багато машин стоїть. Воно набагато, ну як не странно, воно набагато чистіше построєне. Там воно, мабуть, оце все територія. Ну, мене не впустили. Як не дивно, думав, що в мусульманське не пустять, а не пустили в християнське. Ну, що зробиш?